Розділ перший. Штатний військовий психолог. Як зазначено у вступній частині, розвиток сучасної військово-психологічної служби у більшості країн відбувався у традиційний спосіб – згори вниз, зокрема шляхом залучення психологів переважно до роботи в штабах армії, при вищому командуванні та спеціалізованих центрах для проведення досліджень, навчань та виконання особливих військових завдань. З іншого боку, через поєднання різних умов та специфічних військових систем у країнах на кшталт Ізраїлю та Хорватії військова психологія розвивалася через створення місць для військових психологів у військових підрозділах. Слід наголосити, що ці два принципи не суперечать один одному і, навпаки, в оптимальному випадку доповнюють один одного. Сучасні умови диктують потребу існування потужних спеціалізованих центрів військово-психологічного профілю разом із залученням психологів до роботи в окремих військових підрозділах. Торкаючись теми створення мережі штатних військових психологів, в цьому підручнику буде описаний приклад хорватської військової психології з тим зауваженням, що вона розвивалася у специфічних умовах, які значно впливали на її пізніший статус та роль у Збройних силах. Хорватська військова психологія створювалася і розвивалася в умовах війни протягом боротьби за незалежність. На початку військового конфлікту у хорватську армію добровільно записалися цивільні психологи, в тому числі велика кількість жінок, без попереднього військового досвіду, але з патріотичною мотивацією та готовністю вистояти в тяжких умовах під час виконання своїх обов'язків. Намагаючись допомогти дедалі більшій кількості військових, які опинилися у скрутній ситуації війни, хорватські психологи не лише обмежувалися роботою у штабах, навчальних центрах та в тилу, а й з самого початку війни залучалися до активних бойових дій в окремих підрозділах. Залучення до підрозділів дало психологам можливість безпосередньо зрозуміти їхні завдання, можливості та певні обмеження психологічної служби під час війни. Таке залучення психологів на ранній стадії створення Збройних сил сприяло створенню служби з високим ступенем фахової автономії та власною професійною ієрархією. Можна сказати, що хорватська військова психологія розвивалася знизу до гори, дякуючи попередньо створеній мережі штатних психологів, які своєю роботою та досвідом визначили подальший розвиток окремих спеціалізованих військово-психологічних центрів, зокрема у військово-повітряних силах для відбору військових пілотів, у воєнно-морському флоті, військовій академії, кафедра військової психології, а також у Міністерстві оборони, де створено відділ військової психології як центральний керівний орган військово-психологічної служби. В хорватській армії військовий штатний психолог відповідає за консультування командування щодо так званого людського фактору, системне спостереження за психологічною бойовою готовністю, бойовою мораллю рядових, окремих частин та підрозділів, проведення процесу відбору при прийнятті новобранців чи обрання кандидатів для окремих військових спеціальностей та навчання, організацію та проведення постійного навчання командування та інших представників підрозділів, а також за проведення програми психологічної підготовки до бойової діяльності та недопущення надзвичайних подій та небажаних проявів у колективі. Проте, у першу чергу, штатний психолог відповідальний за комунікацію з людьми, розмови про їхні проблеми та надання допомоги і порад. Потреба людей у спілкуванні, бідканні та зняття накопиченої напруги під час війни є необхідним. Штатний армійський психолог грає помічника, утішителя, а через постійні контакти з військовими може постійно спостерігати за станом бойової моралі окремих підрозділів, рот, батальйонів та армії в цілому. Психолог є добрим духом армії, який знає всі секрети і слабкості її військових та намагається їм допомогти, не забуваючи при цьому про військові цілі та загальний настрій і готовність армії їх досягати. Для успішного функціонування штатного армійського психолога необхідно дотримуватися певних вимог. Першою формальною передумовою є отримання військового статусу. Якщо психолог хоче завоювати довіру військових, він має бути повноправним членом армії у формі і зі зброєю. З огляду на значення його ролі та ступінь професійної підготовки, психолог не може бути рядовим чи сержантом, а лише офіцером з відповідним військовим званням. Психолог в армії повинен мати безпосередній контакт з командирами, щоб у будь-який момент він міг інформувати та консультувати їх з питань, що входять до його компетенції. Тому у військовій ієрархії психолог не може стояти нижче командирів, підрозділів, штабів. Згідно хорватського військового досвіду під час війни, зокрема на етапі планування та безпосередньо перед бойовою операцією, командири самі питають фахової думки психолога. При цьому штатний армійський психолог не обов'язково повинен мати командирські повноваження, за винятком надзвичайних ситуацій. З таким дорадчим статусом психолог не може становити загрози для авторитету командира.
Штатний армійський психолог – це особа, якій довіряють. Якщо психолог говорить неправду, дає нездійсненні обіцянки чи порушує кодекс етичної поведінки, він дуже швидко втратить довіру військових та не зможе виконувати свою роботу. Етичність роботи штатного психолога навіть важливіша за його професіоналізм. Недостатнє знання в армії легше вибачають, та вони можуть бути надолужені активною підготовкою. Стосовно етичності роботи психолога може виникнути питання: чи мусять, мають право військові психологи, як представники гуманної професії, носити зброю? Практика показує, що ця дилема хибна. Не носити зброю на полі бою – це як не носити парасолю під дощем. Окрім того, що людина промокне, вона ще й викличе підозру в інших, хто озброєний парасольками. Отже, військові психологи мають носити зброю заради своєї безпеки та заради утвердження своєї приналежності до військової сфери. Визначені професійні завдання військового психолога в підрозділі хорватської армії тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Системне спостереження за фактами, які впливають на бойову мораль і готовність, а також загальний настрій у підрозділах. Індивідуальна робота з військовими, які висловлюють потребу у фаховій допомозі, яких командир посилає до психолога, та тими, хто має очевидні психологічні порушення. Постійна робота з навчання командного складу, командири відділень, взводів, рот, з деяких питань: поведінка у конфліктній ситуації, коректна передача інформації, засоби встановлення довіри та авторитету, боротьба з пропагандистсько-психологічною війною, боротьба зі страхом та панікою. Тимчасова діяльність під час процедури відбору в процесі мобілізації та демобілізації. Співпраця з командним складом у підготовці програм військових навчань. Діяльність з відбору при створенні груп для виконання спеціальних завдань – розвідники, снайпери, диверсанти тощо. Взаємодія з командним складом у питаннях психологічної допомоги військовим для участі у бойових діях. Контакти з пораненими, їхніми родинами та родинами загиблих. Інформування вищого командного складу, згідно зі службовою інструкцією, про стан у підрозділах та армії загалом. Діяльність у питанні демобілізації військових через психічні розлади. Діяльність у сфері психологічно-пропагандистської роботи, чутки та їх недопущення. Професійне вдосконалення у сфері військової психології.
Для виконання обов'язків військового психолога, крім фахової, треба ще мати військову підготовку. В Хорватії під час війни хорватські психологи отримували бойовий досвід у ході війни. Сьогодні ця проблема вирішується обов'язковим річним військовим навчанням та після завершення навчання на факультеті. Також, крім звичайної університетської освіти, необхідно мати спеціальні фахові знання зі сфери військової психології, які можна здобути шляхом відвідання періодичних семінарів для всіх представників психологічної сфери.